Один з топ лотів на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Я вам вже якось робив анонс цієї пластини. Це у нас лот номер 33. Срібна пластина Національного банку 2019 року, 1000 гривень, зразка 2019 року. Сам набір цей був, пластина випущена у 2020 році в супер ідеальному банківському стані збереження. Вона відкарбована з срібла 999 проби. Тут у нас в чистоті 4 унції, 124,4 грами. Бачите, якщо так придивлятися, ось по канту почала трішечки патина йти. Виходить, їй вже 5 років. Да? Це до того, що вже неоднократно вам казав за старі пластини, за 2004, 5, 6 роки, там 2007, 200, 500, що вони в патині. От уявіть собі, що ця пластина, вона була придбана у 2020 році. Пройшло 5 років, зрозуміло, що вона плюс-мінус зберігалася в нормальних умовах, тому що там рівень свідомості колекціонера 2020 року і колекціонера або тому, кому подарували пластину за 2005 рік, воно якби відрізняється. Десь буде коштувати від 80 тисяч гривень, там 70-80 тисяч гривень плюс. Тут по ціні якби двояке відчуття, я думаю, багато в кого буде.